Слова подяки та щирі обійми. Захисники повернулися додому. Між Україною та Росією відбувся обмін полоненими. Із лап окупантів звільнили 215 військовослужбовців, зокрема захисників "Азовсталі", а ще восьмеро бійців, які були травмовані під час теракту в Оленівці.
Серед тих, кого ми сьогодні звільнили, 108 бійців Азову, а також інших формувань Нацгвардії, це службовці сухопутних військ, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, співробітники СБУ, держслужбовці транспорту, Державної митної служби.
Серед повернених є й Денис "Редіс" Прокопенко, командир окремого спецзагону полку "Азов", оборонець Маріуполя, який до останнього залишався на заводі.
Слава Україні, пане президенте. У нас все добре, стан здоров'я задовільний. Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Він і ще четверо командирів – Сергій Волинський, Святослав Паламар, Олег Хоменко, Денис Шлега – залишаться в Туреччині до закінчення війни.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули вашій команді, Кирилу Олексійовичу Будану і пану міністру, який знаходиться тут разом з нами.
Такими були умови обміну. Однак їх не обмежуватимуть в пересуванні й дозволятимуть бачитися з рідними. Дружина Дениса Прокопенка Катерина вперше за довгий час почула його голос в телефоні.
Він набрав мене 3 секунди, сказав: "Катя, я живий, все добре, ще зідзвонимось".
І лише декілька слів: «Все добре, я живий». Вона вже вирушила зі Штатів до чоловіка.
Емоції переповняють, і по голосу начебто все добре, але побачила, як він виглядає зараз на брифінгу, мене просто, ну, одні емоції, звичайно, що я рада, що він живий, але та картинка, яку я звикла бачити в житті, яким він був зовні, і те, як він зараз виглядає, я просто боюся уявити, що з ним там робили.
В обмін на наших захисників Україна передала РФ 55 їхніх бійців і одного політичного важковаговика Віктора Медведчука.
Возвращены 55 военнослужащих Вооруженных сил Российской Федерации, Донецкой и Луганской республики на территорию Российской Федерации.
Генпрокурор України Андрій Костін зазначив, досудове розслідування щодо кума Путіна завершили. Однак це не означає, що зрадник тепер вільний.
В обмін на життя та свободу наших захисників Україна віддала Медведчука. Досудове розслідування щодо нього завершено. Свідчення Медведчука задокументовані. Ми нікого не випускаємо на свободу, а передаємо з української тюрми у велику тюрму, яка називається Росія.
Наразі тривають активні перемовини щодо проведення обміну у форматі «всіх на всіх». Важливо повернути усіх наших бійців та цивільних, яких утримують та над якими знущаються росіяни. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.